Ми можемо поспілкуватися з колишнім прем'єр-міністром України Арсенієм Яценюком. Насамперед, яка ваша реакція на те, що за інформацією ймовірно російські ракети вдарили по території Польщі Знаєте, російське міністерство опублікувало заяву, але вони зазвичай поширюють провокації і фейки. Це точно Росія вчинила цю провокацію. Я переконаний, що наші польські друзі і партнери відправлять на місце події експертів на моє переконання, це російська ракета. Нагадую, і ви щойно сказали, що російська армія випустила біля ста ракет в той самий день, коли проходив саміт групи 20. Ваш прем'єр-міністр чітко заявив про підтримку України і покладання відповідальності на Росію, кажучи, що Росія країна країна-агресор. Уявіть, Путін зробив це навмисне. Він зробив це в той самий день, коли зібралися країни групи 20 в намаганні знайти консенсус та вийшли зі спільною заявою на підтримку України. Він вчинив не просто провокацію, а ще один воєнний злочин, запустивши цю зливу ракет та ймовірно порушивши кордони НАТО. чесно кажучи, я не знаю, хто це міг зробити окрім Путіна. Це не Україна, звичайно. і час повністю співпадає з тим, коли Росія вчинила цей воєнний злочин. на моє переконання, НАТО має відреагувати. Принаймні, альянс має невідкладно застосувати статтю 4. Наступна це стаття 5. але четверта стаття це консультація з членами НАТО. Україна, як завжди, буде надавати всю необхідну допомогу щодо інформації стосовно цього ракетного удару по території країни-члена НАТО пане Яценюк, повертаючись до саміту групи 20, багато експертів, з якими я розмовляла за останні кілька годин. кажуть, що Росія повинна зробити заяву щодо цього удару. Але Ми вже чуємо, що Росія каже, начебто ця інформація розповсюджується спеціально, аби експлуатувати ситуацію, що це провокація. Але з огляду на те, що відбувається сьогодні в Україні, особливо враховуючи саміт G20, що ми можемо очікувати від Росії ще раз наголошу, що для Росії це звичний наратив. Це гебельсівська пропаганда, коли вони поширюють брехню та фейки. Це однозначно акт терору та воєнний злочин вчинений Росією. Це моє бачення. щодо їх спланованих дій, і якраз у день саміту групи 20... Я вважаю, що це не просто сигнал усьому вільному світу. Персонально Путін навмисне принизив президента Китаю Сі прем'єра Індії Моді та інших членів групи G20, які займали так звану нейтральну позицію. Як можна бути нейтральним щодо такої агресії Росії проти суверенної держави? Путін послав сигнал, що йому все одно, що він готовий йти далі, та переходити будь-які червоні лінії. і йому все одно яку спільну заяву оголосить група 20. Він хоче захопити Україну та підірвати світовий порядок і це сигнал, який має підштовхнути і Китай, і Індію до правильного боку історії та почати покладати на Росію відповідальність визнати, що Росія країна агресор, та зупинити будь-яку фінансову та економічну підтримку РФ ми дуже вдячні за вашу оцінку, колишній прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк.